Усім привіт! Мене звати Анастасія. Я п'ю чайочок і хочу поговорити з вами на таку тему, як родина. І взагалі, знаєте, про ці родинні там зв'язки, сценарії і так далі. Відео буде називатися «Як створити класну родину». І що я тут хочу вам сказати? Взагалі, чого в мене виникла ідея цього відео? Справа в тому, що коли ми зростаємо в своїх родинах, частіше за все, ці родини є не такими, як би нам хотілося, умовно кажучи. Тобто є різні ситуації, да, коли чоловік з жінкою розводяться, або коли в цілому родина, яка складається вимушено, а не через те, що це там кохання чи так далі, чи щось інше, да, тобто якісь почуття. Ось, тому яка проблематика? Виростаючи, у нас є одна єдина модель родини, да, тобто комунікації, взагалі взаємозв'язків родини, да, всередині, це наша родина. Тобто ми не знаємо, як може бути по-іншому. Відповідно, якщо ми цього не усвідомлюємо, виростаючи, ну, тобто ми як маленькі дітки спостерігали на всю цю картину, ми це все як губка в себе вбирали. І, відповідно, потім виникала така ситуація, що ми з цим йшли, да, далі. І ситуація ж, яка виникала. Виникало те, що ми могли будувати якісь не такі стосунки. Тобто ми щось будуємо, а воно щось ніфіга не виходить. І, можливо, ви задавалися таким питанням, а чого? Чого не виходить? А чого не виходять стосунки, які я хочу? Проблема якраз таки криється в тому, що ті стосунки, ту модель, яку ми бачили, вона може бути не такою, як ви хочете, тобто не працювати на вас просто, тому що виходить на те, що ви хочете. Відповідно, у мене з'явилася ідея зняти таке відео. Що я вважаю, треба робити? Перше, вам потрібно дослідити вашу родину і усвідомити той факт, що все, що у вас є, всі установки, всі певні думки стосовно вашої взагалі родини, побудови сім'ї, взаємодії з чоловіком, жінкою, взаємодії чоловіка там і дітей, тобто все, ось це все, що стосується родини, у вас немає думок з приводу цього. Ви маєте усвідомити, що все, що у вас є в голові зараз, це передано вам батьками до вас. У вас немає картинки в голові конкретно вашої, і в цьому виникає проблема. Тому що, коли ви будуєте стосунки, ви робите це на автопілоті. Умовно кажучи, приведу вам приклад. Візьмемо родину, дуже релігійну і, знаєте, таку консервативну. Коли, наприклад, чоловік, да, хлопчик живе в такій родині, в нього дуже такі патріархальні, консервативні погляди на життя. Він, виростаючи, розуміє, що, ну, типу, соціум на даний момент, незважаючи на те, що да, все це все ще є, але тим не менш є дуже багато різних людей. І, можливо, є велика ймовірність, що йому може подобатися дівчина, яка не таких самих поглядів, як і він.
І, відповідно, що відбувається? Він іде, уявимо собі, що от є коробочка, да? От коробочка, це його установки, це його мислення, це його оті установки, які є. Він іде до дівчини і говорить їй: от я з своїми установками, і починається. Ти не можеш вдягнути це, ти не можеш піти туди, ти маєш поводити себе так. І дівчина, якщо вона, ну, якби розуміє, що come on, це не ок, да? Тобто і людина не хоче про це говорити, тобто в неї є такі, знаєте, от, як це сказати, звісно, ви можете сказати, що це спірне питання, носити щось, не носити. Ми зараз говоримо про, знаєте, такі прям заборони якісь, коли це навіть не обговорюється, тобто чоловік зразу прийшов, сказав, все буде так. Відповідно, що відбувається, скоріш за все, такі стосунки підуть на ні, да? Тому що дівчина скаже: come on, ну, типу, це ненормально, я ухожу. Ну, так він одну дівчину зустрів, іншу дівчину зустрів, третю дівчину зустрів і розуміє, що то у нього не виходить. А не питання чого, а питання в його патріархальних установках і всіх тих установках, які є. Да? Тобто ми відкриваємо, дивимося і це все досліджуємо. Відповідно, у дівчини теж може бути таке, що... До речі, от знаєте, що я ще хочу сказати з приводу цього всього, що насправді чому релігійні і ці всі патріархальні установки є поганими? Тому що вони роблять із людини, скажімо так, певну версію. Тобто ви, коли бачите таку людину, це не вона реальна. Чого? Тому що, дивіться, елементарно, ви можете бути, умовно, візьмемо дві дівчини. Перша дівчина, в якої є ці установки, і друга дівчина, в якої це немає. І от візьмемо тему сексуальності, тему сексу. Перша дівчина буде собі забороняти, вона буде собі говорити: так, так не можна. А уявіть собі, якщо, наприклад, у такої дівчини там високе лібідо, да? От вона хоче сексу, але вона собі цього не дозволяє, тому що є певні якісь релігійні догми, є догми того, що там вона має бути мамою, ну, коротше, ви розумієте, да? Про що я говорю. Тобто все, що те, що всі ті установки, які пригнічують, да, її оце, ну, типу, бажання, тобто вона не може займатися сексом, або там секс має бути тільки в шлюбі. Відповідно, що ця людина, ця жінка, вона є нещасливою. І дивлячись на таку людину, ми розуміємо, що вона знаходиться в певній, знаєте, клітці, тобто вона нещаслива. І інша дівчина, яка не зважає на ці установки, не зважає на ці всякі твердження, і вона себе проявляє, вона щаслива, вона кайфує від життя. І це було, до прикладу, секс. Ми можемо взяти все, що завгодно. Одяг, те, як ви працюєте, заробляння грошей, комунікація з іншими людьми, розумієте? І коли ти бачиш дівчину, наприклад, яка зростала, або хлопець, неважливо, людина, яка зростала в таких досить жорстоких умовах, знаєте, не жорстоких, а англійською це strict, зараз я перекладу, таких строгих умовах. Відповідно, скоріш за все, людина, яку ми будемо бачити, це не дійсно вона. Тобто те, яка вона є насправді, десь дуже глибоко всередині. І отут я, якби на місці чоловіків, особливо, знаєте, в країнах, де, навіть я б сказала, не в країнах, правильніше сказати, в родинах, де є дуже такі суворі, знаєте, ці правила, стосовно там родини, сім'ї і так далі, і вони обирають жінок, які, да, під ці правила якби підходять, по суті, вони ж обирають жінок, які насправді не є щасливими, тому що, скоріш за все, ці правила, вони їх обмежують, тобто вони не можуть проявлятися на 100% так, якби вони хотіли, чисто через те, що вони розуміють, що окей, да, є певні правила, їм треба слідувати, розумієте? Внутрішній є конфлікт у людини, коли вона хоче, але вона не може. І оце, до речі, до мене така думка прийшла ну, недавно. Я думаю, ну, типа, да, це насправді досить сумно, тому що, не знаю, якби є, да, правила, я розумію, є там в соціумі правила, є країни, які є релігійними, і є родини, і це все, воно, звісно, є. Але якщо так подивитися, то насправді люди, які живуть за такими правилами, вони є нещасливими, тому що вони не є повністю собою. Тому що ці правила, вони, як це сказати, да, вганяють людину в певні рамки, і вона не проявляється так, як вона хоче. Це дуже прикро. Так, я трошечки відійшла від теми. Так от, у жінки теж можуть бути певні думки з приводу цього, і теж можуть не виходити стосунки. От, наприклад, я, до речі, мені здається, цю ситуацію розповідала, розповім її ще раз. Значить, був такий момент, що я чогось, в мене виникла в голові думка про те, що, значить, я маю готувати для свого там хлопця <laughs> і так далі. Значить, виникла така ситуація, що я думала, тому що це були якби тільки початок стосунків, звісно, це було все досить так, знаєте, тривожно. І, значить, я сижу і думаю собі, у мене прям голова від цього боліла, що я ж це маю робити. І, значить, я про це думала, думала. Для мене це була така, знаєте, суперзадача, яку треба рішити, що ж готувати, як це готувати і так далі. І, в общем, в итоге <laughs> я собі думала, думала, стою, готую, і, значить, він мені каже: я не буду їсти. Ви зараз слухайте, ну, ця ситуація, я теж зараз відповідаю, вона, звісно, кумедна. І, значить, він каже, я не хочу їсти, і в мене просто, знаєте, я відчула те, що всю мою працю, все, що я думала, все, що я типу робила, просто, ну, якби її, знаєте, якби, як це сказати, ну, знецінили, одним словом. І я кажу своїй мамі, кажу: мама, все, оце такі чоловіки погані, вони, коротше, нічого не цінять. І мені так було в моменті образливо, я розплакалася. <laughs> Розумієте, коротше, це сюр, реально сюр. Чого сюр? Тому що, дивіться, по-перше, я сама собі придумала те, що я маю готувати. По-друге, йому це було не потрібно. І, розумієте, воно спрацювало, тобто не, якось не до кінця, да, не усвідомлено, я про це не поговорила з хлопцем і опинилася в такій ситуації. Опинилася що? Опинився конфлікт.
Розумієте? Тобто це моя установка привела до цієї проблеми. Собственно говоря, якщо б, ну, тобто, я по-іншому дивилася б на світ, да, якось, то, можливо, цієї б ситуації не було. А ця ситуація виникла через те, що я потім зрозуміла, моя мама така, ну, вона точно така сама. І оце, до речі, стосовно того, що коли вас не просять, да, якусь допомогу чи ще щось, ви можете її не робити. Якщо ви її робите, не треба очікувати, що людина буде це приймати. Тому що, наприклад, в цій ситуації з хлопцем, ну, йому воно було не потрібно. Він не мав казати мені: «Боже, ти прям вообще моє золото, спасибо». Да? Тобто, ну, йому це було не потрібно. Я його прекрасно розумію, тому що я теж опинялася в таких ситуаціях, коли, ну, якби, да, начебто, окей, спасибо, але чекати, ну, якось, знаєте, вау-реакції, ну, от і воно, розумієте? От і конфлікт на рівному місці. А можна було просто поговорити і сказати, типа, окей, ти хочеш, не хочеш, все, розумієте, просто про це поговорити. От такі, бачите, це дрібниця, це просто дрібничка, це така, знаєте, піщинка. Але конфлікт. І в людей якраз таки в парах виникають конфлікти через такі маленькі ці утвердження, установки, дрібнички, які є. Відповідно, що нам треба з цим всім робити? Ви аналізуєте, да? Давайте по пунктах. Перше, ви аналізуєте свою родину. Ви аналізуєте, яке відношення мами до себе, яке відношення мами до тата, яке відношення мами, там, не знаю, до якихось навіть приближніх родичів. Подивитися на відношення вас і ваших батьків. Тобто, умовно кажучи, де моя фліп-дошка? Ось вона. Зараз я вам все намалюю. А олівчик цей де? Нема олівчика, а ось він. Олівчик є. Зараз я вам все намалюю, щоб було все зрозуміло. Що я маю на увазі? І так, погнали. Отже, уявимо собі, це ваша родина. Наприклад, оце мама, да? Тут хай буде тато, тут я напишу. Тут ще може бути, не знаю, там брат, сестра, наприклад, да? Ну, я буду писати брат, тому що в мене родина така. От, відповідно, я маю дослідити стосунки мами до тата, тата до мами, мами до мами, далі тата до тата, да, тобто далі стосунки мами мене, тата мене, стосунки мами з братом, тата з братом. Ось, далі тут ще можна дослідити, да, наприклад, її мама, її тато. Те саме стосунки тата, стосунки мами з мамою, ну, я думаю, це зрозуміло. Теж бабусі, дідусі можете дослідити. Для чого це робити? Тому що, ой, ви не уявляєте, там скільки можна приколів знайти. І це реально, знаєте, коли ти в моменті з цим розбираєшся, це дійсно наче магія, тому що такі, come on, як це взагалі може працювати? А це, виявляється, так працює, прикиньте.
Я теж була в шоці. Відповідно, ви розбираєте це все, тобто ви аналізуєте, як, наприклад, ваші бабуся з дідусем, да, там вони. Чого, наприклад, якщо ваші бабуся і дідусь, у них класні стосунки, чого, наприклад, у дітей хрінові стосунки? Це теж цікаво дослідити. Чого так відбувається? Тобто, яка комунікація, значить, батьків з дитиною, що в них такі стосунки, тому що, ну, батьки ж теж можуть брати участь безпосередньо в стосунках і в родині, і робити всякі непотрібні речі. Да? Ми знаємо прекрасно, коли мама там умовно одружена на синові, і вона шкодить, да, цим стосункам, і син може не розуміти, що відбувається взагалі, не приймати дорослу позицію і не брати відповідальність за свою родину. До речі, тут ще хочу сказати, що в психології існує наступна історія. Родина, тобто перша родина – це, умовно, чоловік, жінка і дитина. А далі вже йде інша. Навіть якщо, наприклад, чоловік розлучився, то його сім'я колишня буде стояти на другому місці. Це досить важливо було озвучити. Отже, ви аналізуєте це. Це досить такий увлікательний процесик. Потім, що ви робите? Ви задаєте собі питання, а як я хочу? У вас є картинка, або позитивна, або негативна. Ви можете зрозуміти, що, наприклад, є якісь певні моменти в характері, в поведінці, давайте так, не в характері, в поведінці, які дійсно працюють. Ви розумієте, що окей, от така модель, вона працює, а це щось не працює, це треба підкоригувати. І ви малюєте свою модель, ви пишете свою модель.